Сьогодні нам потрібно знайти дещо золоте. Однак є одна умова. Пошуки мають стосуватися такої фігури – прямокутного паралелепіпеда. Як щодо золотих злитків? За формою вони є дуже різні, але бувають і такі, що схожі на прямокутний паралелепіпед. Та можемо піти ще далі, адже дещо золоте можна знайти і в геть не золотому паралелепіпеді. А де ж саме, далі у відео. Золоті злитки, звісно, гарні завжди і в будь-якій формі. Однак зараз нам потрібна одна конкретна форма прямокутного паралелепіпеда. Це такий многогранник, усі грані якого є попарно рівними прямокутниками. До речі, про цю фігуру в нас є окреме відео. Нагадуємо, вершини цих прямокутників називають вершинами прямокутного паралелепіпеда, а сторони цих прямокутників є ребрами. Назвімо цей прямокутний паралелепіпед як АБЦП А1, Б1, С1, П1. Верхню та нижню грані прямокутного паралелепіпеда називають також його основами, а ребра, що належать цим основам, сторонами основ. Грані прямокутного паралелепіпеда, які не є гранями основ, називають бічними гранями. А сторони бічних граней, які не належать основам прямокутного паралелепіпеда, називають бічними ребрами. Усі вони рівні між собою. Ще одна важлива деталь. У кожній вершині прямокутного паралелепіпеда сходяться три ребра, які визначають його лінійні виміри – довжину, ширину і висоту. Наприклад, ребра АП, АБ та АА1 сходяться в точці А і визначають відповідно довжину, ширину і висоту цього прямокутного паралелепіпеда. Нумо тренуватися. Маємо прямокутний паралелепіпед АБЦП А1, Б1, С1, П1. Периметр його бічної грані АА1, Б1, Б становить 52,36 см. Бічне ребро АА1 на 6,18 см довше за сторону основи АБ.
Знайди довжини всіх бічних ребер цього прямокутного паралелепіпеда. Для зручності вказану в умові грань АА1 Б1Б варто зобразити окремо схематично. Як і всі грані прямокутного паралелепіпеда, ця грань є прямокутником. Його сторони АА1 та АБ, а його периметром є периметр заданої грані. Зупини відео і спробуй розв'язати цю задачу самостійно. Розгляньмо прямокутник АА1 Б1Б. Довжину сторони АБ позначаємо як х сантиметрів. Тоді довжина АА1 х плюс 6,18 см. Периметр прямокутника – це сума всіх його сторін. Тож периметр АА1 Б1Б записуємо як 2 помножити на у дужках АА1 плюс АБ. Периметр відомий з умови 52,36 см. Отже, маємо такий вираз. Підставляємо в нього виражені через х довжини сторін прямокутника і розв'язуємо отримане рівняння. Виходить, що х дорівнює 10. Тобто сторона АБ має довжину 10 см, а сторона АА1 дорівнює 10 плюс 6,18, що становить 16,18 см. АА1 – це бічне ребро прямокутного паралелепіпеда, усі бічні ребра якого завжди рівні між собою. Тож усі бічні ребра прямокутного паралелепіпеда АБЦП А1 Б1 С1 П1 мають довжину 16,18 см. Нехай маємо той самий прямокутний паралелепіпед АБЦП А1 Б1 С1 П1 із бічним ребром 16,18 см завдовжки та стороною основи АБ 10 см завдовжки. Також відомо, що діагоналі основи АБЦП взаємно перпендикулярні. Знайди невідомі сторони основ. Нижню основу АБЦП зображаємо окремо схематично. Ця грань, як і будь-яка інша в прямокутному паралелепіпеді, є прямокутником. Його сторона АБ вже відома – 10 см.
Також відомо, що діагоналі АС і БП взаємно перпендикулярні. А отже, АБЦП є квадратом за ознакою. Згідно із властивістю квадрата, усі його сторони рівні, тож усі вони 10 см завдовжки. А оскільки основи прямокутного паралелепіпеда рівні між собою, верхня його основа також є квадратом зі сторонами 10 см завдовжки. Тож усі сторони основ цього паралелепіпеда мають довжину 10 см. І тепер можемо перейти до фінального кроку – пошуків золота в цьому прямокутному паралелепіпеді. Не перемикайся, попереду найцікавіше. Маємо всі виміри цього прямокутного паралелепіпеда, довжину і ширину по 10 см та висоту 16,18 см. Щоб знайти в ньому дещо золоте, потрібно відшукати золоту пропорцію, або, як її ще називають, золоте число. Це приблизно 1,618. Якщо відношення більшої сторони прямокутника до його меншої сторони наближено дорівнює цьому числу, то такий прямокутник називають золотим. Тож не гай часу, зупини відео та з'ясуй, які грані цього прямокутного паралелепіпеда є золотими прямокутниками. Основи прямокутного паралелепіпеда є квадратами, тож відношення сторін у них дорівнює одиниці. А тому основи не можуть бути золотими прямокутниками. Розгляньмо тепер бічні грані. Вони є рівними прямокутниками зі сторонами 16,18 см та 10 см завдовжки. У таких прямокутниках відношення більшої сторони до меншої і справді дорівнює золотому числу. Тож можемо стверджувати, що всі бічні грані цього прямокутного паралелепіпеда є золотими прямокутниками. Звісно, справжнього золота в них немає, але таке відношення сторін є естетично привабливим для наших очей. Золоте число часто застосовується в архітектурі, дизайні та мистецтві, щоб створювати гармонійний простір навколо. Тож цілком можливо, що твій дім має такі золоті стіни, чи навіть складається із таких золотих цеглин.
Запам'ятай, прямокутним паралелепіпедом називають такий многогранник, усі грані якого є попарно рівними прямокутниками. Тепер ти знаєш, як ще можна назвати ребра та грані прямокутного паралелепіпеда. А для знаходження його невідомих елементів користуйся означеннями, ознаками та властивостями квадрата і прямокутника. Сміливо шукай золоті прямокутники в предметах навколо та ділися в коментарях результатами своїх пошуків. І підписуйся на наш канал, у нас ще багато цікавого.